Усім привіт! Сьогоднішній мій ранок, як завжди, почався з пошуку нових квітоносів. Я думаю, кожен з нас в цей період, коли просинається, і першим ділом іде шукати якісь новенькі клювики. Ось я так само проснулася, сьогодні неділя, вихідний, і відразу до своїх квіточок. Все просто так не закінчилося пошуком квітоносів. Я почала робити тут такі мінімальні порядки. Переважно в цьому місці в мене розташовані орхідеї, які квітнуть, так би мовити, такий показовий п'єдестал. Ось, і вирішила трішки тут все помити і заодно деякі орхідеї, оскільки ще достатньо не холодно. Ну, принаймні, в мене тут двадцять п'ять градусів, і я думаю, що буде добре, включу вентилятор і гарненько їх просушу. Заодно зараз подивимося на нові квітоносики, хто тут і що мене вирішив порадувати. Вже як почала першою показувати цю прекрасну сакуру, то хочу поділитись радістю. Попри те, що вона ще квітне, скинула мені тут один бутончик останній, відсушила, три ще залишилося в такому досить гарному вигляді. Побачила я, що ось тут вона дала бокове розгалуження, вірніше не розгалуження, а, напевно, швидше за все, найближчим часом вона відсушить ці квіточки, а це буде боковий квітоносик. Але й на цьому вона не закінчила мене дивувати. Дивіться, ось там. Побачила клювик. Ще такий геть маленький, але вже помітний. Тобто буде в мене квітнути красуня. І буде досить пишненько, бо знаю, що цей сорт полюбляє квітнути досить гарно, рясно. Тож дуже-дуже чекаю ці зефірки, я думаю, в такій більшій кількості це взагалі таке дуже ніжне явище. Така красунька, не можу від неї взагалі погляд відвести. Так давно мріяла про неї. І ось нарешті бачу її перед собою. Це просто дивовижно. Тут поруч в мене така гарна компактна розеточка бігліпчика, такого зі сплешами, гарненького рожевого, такого дуже ніжного.
Е, на жаль, поки не бачу квітоносиків, але почав принаймні мені рости. І це теж радує, тому що коренева там не надто така була при покупці, а ось зараз йому захотілося чомусь <laughs> наростити нові корінчики, коли би чисто в теорії він мав квітнути, але вирішив рости. Теж на нього дуже чекаю, хочу побачити перше цвітіння, бо квіточка дуже цікава і мені хочеться, щоб мутація все ж була присутня, бо я бачила його без мутації, він не такий цікавий. А з цими малюночками дуже гарний і сподіваюсь, що він проквітне так ще раз. Так, Ноттінгем я вже показувала, це його, в принципі, новий квітоносик. Поставила трішки під лампу, то перестав сушити бутони, принаймні ці два тримаються. Нових квітоносиків я не бачу, він в мене з точки росту. Діток не бачу, хоч дуже мені хочеться. Коренева прекрасна, гарно наростив. Ну, любуюсь тоді поки цими квіточками, що є. І чекатиму на дітку. Так, а це кущик в мене такого темно-бордового метелика з складною назвою, чесно кажучи, не пригадаю точно, як його звати, бо я його навіть не підписала. Але обов'язково підпишу і вставлю фото. Він такий гарний, крапчатий, має трішки такий хижий, хижу розмальовку. Гарно в мене росте. Взагалі ці горщики рослини люблять, практично всі в них добре сприймають нову посадку. І що я побачила? Корінчики це загоріли на сонці, так само, як листочок. Ось з цього боку, всередині, навіть сонечко вийшло для нього. Видніється квітоносик. Він е, зазвичай в мене <clears throat> постійно квітне, тобто, ну, не постійно квітне, маю на увазі регулярно, по-любому він раз на рік процвітає і квіточки тримає досить довго. Дуже гарна рослинка, квіточки такі крупненькі, мають м, таке неоднорідне забарвлення, а м, трішки таке омбре. Ну, гарненьке. Зараз я вставлю фото, побачите, який він. Чимось він по відтінку схожий на Паваротті, але ні, він інший зовсім, зовсім інший, має таку крапчату, е, крапчатий малюнок. Почали ми тут говорити про хижаків. Е, самий головний мій, можна сказати, найперший хижак в колекції – це Соко Даймонд.
Пробувала мастити діток, щось не дає, тут начебто є якась брунька, але сидить нерухомо і внизу. Ну, нічого. Головне, щоб він ріс, тому що перший я втратила, він в мене просто згнив в моменті, шия. І все. І ось є в нього квітоносик, буде в мене теж квітнути. Але така якась форма в нього цікава, цього квітоносика. На дитинку начебто не схожа. Ну, почекаємо. Такий він у мене досить, я б не сказала, що великий, але порівняно він підріс, тому що довгий час він стояв без якихось зрушень позитивних, не хотів рости. Я вже навіть думала, що його чекає така доля, як першого, але начебто все нормально. Росте в мене в закритій системі вже так давненько. Я тут нічого абсолютно не бачу. Ну, десь видніються корінчики, а загалом тут все чорне, ось навіть внизу є. Не чіпаю його поки, вже подивлюсь весною, можливо, його і пересаджу. Наступними покажу ось таку групову посадку двох орхідей. Це Black Piano. Я їх десь влітку омолодила. Ось це пеньочки два, бачите, тут видно. Скажу чесно, досить такий примхливий сорт в плані омолодження. Я не думала, що так трапиться, <laughs> напевно, що зовсім не чіпала б її. Хоча тут помітно, що дуже багато було корінчиків таких зверху, вона просто як павучок була зі всіх сторін, я вирішила її омолодити. Але досить важко вона сприйняла це омолодження. Тривалий час вона була вся в набряках на листочках. Напевно, не хотіли функціонувати достатньо потрібним чином ці верхні її корінчики, але якось так потрошки-потрошки вона прийшла до себе, почала нарощувати нові корінці, нові листочки, ці старі вже в неї всі відпали практично, ось це останній на другий. Я його обрізала, там були набряки, а це вже новенькі. Корінці там гарні, такі непогані зі всіх сторін, тобто дві рослинки себе добре почувають. Ось, і помітила, що вже на одній із них, зараз знайду де, є квітоносик. Так, ось з цього боку, бачите, є квітоносик. Вже вже весь вазонок заляпала. Ось там є квітоносик. І з цього боку, а теж ось тут під низом, Ось тут щось є. На другий поки не бачу, але сподіваюся, що скоро теж буде, тому що люблю, коли вони цвітуть разом. Так пишненько, гарно. Я покажу, який віночок я з них двох склала в минулому цвітінні. Дуже красиво було. Ось, і ось пеньочок дав мені таку дитинку. Лише один, один не вижив, а інший начебто вижив, але не скажу, що там все ідеально. Залишились практично ось ці поверхневі корінчики і там буквально пару в горщику. Маю надію, що все ж витягне і дитинка дасть свої корінчики. Так, наступним покажу ось такого велетня. Це колишній підліток, вирощений з один і сім. Такий прекрасний жовтий метелик, рюшистий, з такими сплешами червонуватими. Дуже гарний, з крупною квіточкою. Сантрівер називається. Ой, фото вставлю. Ось, був він у мене в один і сім, досить невеликою рослиною. І за кілька років виріс ось такого слона. І ось там, це вже, напевно, його якесь там третє, четверте цвітіння. Погано видно, на жаль, але видно. Ось там є квітоносик. Шкода, що один, бо насправді рослина така велика. Міг вже б і два випустити, але поки не бачу. Лише один. Але буде квітнути, і це теж непогано. Поруч по сусідству тут така теж суттєво велика рослинка. Це дуже така гарна мультифлора, світленька, рожевенька. Я вже раз її омолоджувала, але це такий тип рослини, яка любить ці корінчики пускати зверху, які потім дуже важко кудись вмістити. Я, тобто впевнена, що навіть якщо її пересаджу в більший вазонок, через півроку прийдеться шукати знову більший вазонок. І так до безкінечності, тому такі рослини я омолоджую, залишаю пеньочки і чекаю на діток. Ось, і ця рослинка теж мені видала квітоносик. Раз. І сьогодні побачила ще один. Ось там. Ще один. Бо тут корінчики ростуть, трішки незрозуміло, корінчик це чи квітоносик, але я передивилася і е, начебто це квітоносик. Ось така краса. Вона квітне зазвичай такими гарними каскадами, дає багато квіточок, хоч квітка сама по собі невеличка, ну не маленька, ну така, як мультифлори, сантиметрів шість досягає, п'ять-шість. Але враховуючи, що вона квітне такими шапками, то їй це можна пробачити. До речі, хочу звернути увагу, що щось давненько я не бачила цвітіння луни росень в кого.
Е, не розумію, чому погано вони цвітуть, чи просто порозвалювалися в дівчат. Не знаю, хто має, розкажіть, як вона себе почуває. Бо моя просто перетворилася в якусь слонячу величезну рослину. Е, зібралась квітнути, ось квітоносик, і дала бокове розгалудження. Е, дивлюся, що цей вже вазоночок зовсім їй замаленький. Я думаю, що пора її пересадити в більший. Я би, звісно, омолодити хотіла, але бачу, що там корінчики знизу, вони гарно пішли в ґрунт, тому не вийде. Якщо б вони з двох боків, то так, а так вона просто якось перехилилась на один бік. Я її буду пересаджувати в більший горщик. І, напевно, що буду чекати на рясніше цвітіння, бо вона така любить поскидувати квіточки, якщо їй щось не сподобається. Ну, така пані з характером. Тож буду пересаджувати і думаю, що дочекаюся від неї суттєвих каскадів. Ось така в мене луна роса. Скоро-скоро вже будуть у мене квіточки. Дуже її люблю, бо дикого персика не маю в пілорі. Тож, поки любуюся на луну росу, а там буде видно, може і персик собі куплю, не знаю. Ось, вона дуже гарна насправді в пілорчику, просто така контрастна, яскрава квіточка в неї велика. Єдине, може, не всім подобається саме цей такий стан привідкритого пілора, але мені, от коли багато квітів, вона насправді дуже-дуже гарна. Так, бачу, що відео затягується потрошки, потрібно, напевно, показувати по кілька рослин, бо я так можу свої квітоносики розтягнути на частин п'ять. <laughs> Тож давайте так швиденько пробіжимося по решті, бо я показую лише ось цю частину е, свого підвіконня. Ще, я думаю, є багато з квітоносиками, але вже зараз не встигну показати, можливо, буде ще третя частина. Ну, взагалі, в третій частині я хотіла показати підлітків, тих, що ще не цвіли і <laughs> мають квітоносики, але вже не знаю. Подивимося, як воно там вийде, не вийде. Так, отже, це рослинка, яка зазвичай найперша пускає квітоносики з усіх. Цей сорт дуже любить поквітнути. І, звісно, це наша королева Лігато. Тут вона у мене в стандарті. Ще в мене є метелики пілор, вони трішки в іншому місці, тож не буду їх зараз приносити сюди. А покажу ось цю, така гарна рослинка з гарним корінням. Я тут робила дитинку, дуже сильно намагалась, тут по бруньці видно, кілька разів я її зрізала. Ну, дитинка начебто вийшла в мене, ось помітно, що є дитя, але вона не розвивається. І це може бути так, як з фонтою, переросте просто в квітоносик. Бо ось тут зверху е, теж мала бути дитинка, але вийшов квітоносик. Ну нічого, зато є новий квітоносик, і скоро я побачу її цвітіння. А вже з дітками, ну, не хоче, то нехай не дає, не проблема. Далі тут стоїть легенда, та що Ever Spring Prince. Не знаю, чи буде квітнути, тут щось в неї таке дивне. Схоже на дитинку, але вона полюбляє робити ось так, давати квітоносик з такими листочками. Тож не можу точно сказати, квітоносик чи ні. Обрізала листочок, бо вона в мене стояла до вікна і така підзагоріла. Ось, ну, чекаю, можливо, буде і квітоносик. Це гігант, величезна розетка, просто розмах крил тут величезний. Е, можливо, вже здогадалися, хто то по листочках. Це Анна, та, що Тайсуко, але в мене <laughs> не Тайсуко. У мене вона чемна, вона цвіте метеликом постійно. Це не та тайсучка, яка у переважній кількості квітне простяком. І в мене таких було чотири штуки, і нарешті одна з них в мене проквітла метеликом. Це вже її десь, не знаю, четверте цвітіння, напевно. Ну, просто величезна, вона дуже рясно, гарно квітне. Ну, враховуючи її розмір, вона просто не може квітнути на дві квіточки. Ось така краса. Чекаємо на цвітіння, але, чесно кажучи, з таким розміром могла би видати і два квітоноси. Поки бачу тільки один. Так, наступний це, здається, якийсь там леопард. А ну, давайте глянемо. Якщо зможу вийняти, бо там ж коріння все пообростало. А, не вийму. А, ні, це Піксі Редс. Це Піксі Редс. Він схожий на цього, що Joy Spotted Leopard, але це не він, це Піксі Редс. А, так само видав квітоносик. Ось він є, одненький. Одненький квітоносик. Другого поки не бачу. Але він росте, бачу корінчики в рості. Ну, у мене практично всі рослини, попри те, що зараз період цвітіння, вони випускають і квітоносики, і продовжують рости.
Е, так, це Тоші. Досі квітне, це її, так би мовити, новий квітонос з літа. Але м, поки що в пазухах як таких клювиків не бачу. Ростить мені діток, одна, друга. Е, ну, як ростить? Не ростить. <laughs> Не ростить вона діток, дітки просто там собі сидять, е, на щось чекають. У мене тут є ще один квітоносик, десь пізніше, як буде тепло, спробую зробити нових дітей. Velvet Look, майже скинула всі квіти, дві лишилось, і тут ще дорощує е, таку пристойну кількість квіточок. Аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, і тут ще, я думаю, буде. Е, нових квітоносиків я, на жаль, не бачу. Не бачу, бо трудиться над цим квітоносом. Так, тут е, в мене Lighthouse, то ще такий е, кудрявий, кучерявий, красивий, біленький. Е, це його відгалудження. Нового квітоносика поки немає. Е, тут в мене м- Каріна. Е, квітоносика нового немає, бо вона в мене тільки но пересаджена нещодавно. І зараз вона там пішла в ріст, корінчики бачу нові йдуть, не буду її турбувати. Тож вона поки що не цвіте. Тут я намагалася на її діток просити, але поки марно. Ось такі то справи. Зараз я принесу ще кілька рослинок і е, треба щось вже завершувати, бо занадто довго моя друга частина триває. Напевно, прийдеться ще все ж робити третю. Наступна партія щойно з душу. Тут переважно у мене такі ті, що були підлітками. Лише оцей кущик, це кущик Павароті метелика, на який в мене просто чухаються руки вже <laughs> тривалий час його обрізати, омолодити. Тут гарні корінчики. Можна це зробити, але не роблю, бо він ростить діточок. Це все не переживайте, я це все повитираю і вони в мене будуть сохнути під вентилятором. Тут є дві дитинки, ось одна, от друга. І він випустив начебто квітоносик, але цей квітоносик такий схожий на третю дитинку. Тут він має такий клювик і начебто листочок. Не знаю, буду чекати, бо може це знову ж таки такий м- е, обманчивий квітоносик або дитинка мається на увазі. Так як в попередній я показувала Everspring Princeton, так само він може спокійно перерости в такий квітоносик з листочком. Тож з Павароті ще чекаю, ніяких дій <laughs> поки приймати до нього не буду.
Ось, теж такий слон великий-великий. Це е, Принцес Сакура, здається, якось так вона називається. Там в неї багато назв є в цієї рослинки. Е, теж виросла в мене з один і сім величезна рослина. Е, я тут навіть пробувала діток просити, але ну, щось схоже на дитину, але вона не розвивається. І вона мені теж видала з квітоносик, буде квітнути. Е, на задньому плані це... Ой, боже, Фангмей Ехот. Фангмей Ехот в метелику, бо в мене ще є пілорчик, а це метелик. Теж великий, гарний, але пора йому вже переїхати в новий вазоночок, бо тут йому тіснувато. І ось є теж квітоносик. Вирощений з один і сім, як і всі. Ростить новий листочок. Я думаю, що ця рослина теж буде такою суттєвою за розміром. І наступним в мене тут Cherry Bomb E S два. Дуже щедрий цього року. Видав аж два квітоносики. Ну, рослина просто вже велика. Насправді йому пора вже квітнути рясно, бо він такий досить великий кабанчик. Ось тут у мене такі парочка з квітоносиками. Зараз іще знайду кілька і треба завершувати, бо вже щось дуже довго, а квітоносики все не закінчуються. І ще мене вирішили потішити Нептунчик. Щось він трішки такий став з набряками. Можливо, я пропускаю поливи, бо стоїть трішки далеко. Ну, буду старатись контролювати полив, бо бачу, що листочок новий такий в набряках. Має один квітоносик вже такий гарний, довгий. І сьогодні побачила квітоносик в рожевих щічок. Під кодом вона йшла ще п'ять чотири чотири, якось так. Там теж є квітоносик одненький. Тут намагалася її мастити, чекала на діточок, але, на жаль, щось таке було схоже з клювиками, але не розвиває. Буде квітнути, і це теж непогано, зробимо нових. Ось так. Зараз я покажу ще омолоджену верхівку і пеньочок однієї рослинки, та й, напевно, будемо потрішки завершати. Досить недавно ми разом омолоджували цю рослинку. Це мій улюблений ароматний метелик, жовтенький.
Без назви, на жаль. Ось, бачу, що все з ним добре. Сьогодні заглянула, а там ось така краса. Такі досить старенькі корінчики почали давати нові, зелені, молоденькі. Зараз ще з іншого боку бачила. Ось, дивіться, як гарно. Дуже непогано себе почуває. І бачу, що від шийки там теж пішли корінчики. Він, до речі, теж з квітоносиком, я його не обрізала, але бачу, що не розвиває, напевно, що тратить сили на е, ріст свій. І верхівочка така, а це пеньочок, який залишився. І дивіться, хто тут у нас. А тут вже буде дитинка в нього. Краса ж, правда? Ось, тут вже була така меристемна брунька. Я, в принципі, бачила, що швидше за все саме з цього місця вона почне розвиватися і перетвориться в дитя. Я була все ж права, буде дитинка. Ще дивилася там з різних сторін, з різних боків, поки нічого не видно. Ось, я думаю, що цей пеньок дасть ще не одну, не дві, не три дитини, тому що такі коріння, вони в рості. Такий гарний пеньочок. І верхівочка. Ось так, на цьому будемо завершувати нашу другу частину. Швидше за все, що буде ще і третя, тому що не показала малюків, є деякі такі, на які я досить довго чекала на їх цвітіння перше. <laughs> Ось. Тому буду ще знімати. Можливо, ще покажу трішки рослин дорослих, яких не показала. Побачимо. Тож, буду, напевно, казати всім до побачення, до нових зустрічей. Поділюся своїм ось таким прекрасним виглядом осіннім з вікна. Все таке вже золотисте, гарне. Всім бажаю гарного дня. Не забувайте про підписку. Дякую за вподобайки. Скоро будемо знову бачитися, тож до нових зустрічей!